Бам-бам-бам-бам. Називається, звернув метр і воно зависло. Не можна звертати метр. Метр розвернув. Так, ходиш чи ні? Так. Так. Грузись, грузись бистріше, грузись, грузись бистріше, бистріше, грузись. Грузись бистріше. Є. Так. Давай, тепер загрузишся? Чекаємо завантаження і все буде добре. Так, щось я не до кінця поняв, як. О! Пішло.
У лісі втрапив до встановленої місцевими пастки. Дивні люди. Нагадують дітей-переростків, що загралися у козаків-розбійників. Вочевидь, війна застала їх у місцевому дитячому таборі, та вони вижили, попри напади бандитів і мутантів. Не розжени їх велетенський ведмідь, мені, схоже, було б непереливки.
Дуже добре.
То тим паче швидше треба.
Так, давайте в темпі.
Ех, не щастить, не щастить.
Що за... Це що таке там?
Так, зараз. Це ж мені треба їх буде зараз настрілювати.
Зараз глянемо. Аго! Ох, гад! Ну, от сволота!
А, і підвис. І що, вилетіло чи що? Знову? Да, прикиньте, зависло. Добре, давайте закриємо браузер. Може, це там така здоровезна локація, що мене воно просто не витримує. Жалко чи що? Хоче в сейф моді завантажуватись. Ага. Будемо думати, що зараз швиденько воно завантажиться і ми.
У лісі втрапив до встановленої місцевими пастки. Дивні люди. Нагадують дітей-переростків, що загралися у козаків-розбійників. Вочевидь, війна застала їх у місцевому дитячому таборі, та вони вижили, попри напади бандитів і мутантів. Не розжени їх велетенський ведмідь, мені, схоже, було б непереливки.
Ну, то там він їх не то, що розігнав, він їх там покромсав.
То тим паче швидше треба.
Так, давайте в темпі.
Чого тут комарів?
Що за...
Ось тобі! Ось тобі, наволоч! У проході дивіться, він там!
Гей, так йоперний театр.
Хлопці наших убивають! Перезарядка, хлопці!
Це збираємо, це збираємо. І це збираємо. Нам все потрібно, правильно? В деревині бачу, нема нікого вроді.
Розбираємо. І забираємо. Так, лампочка є щось. Рибка всяка. Ага, ну на лодці можна буде проплити, поняв. Ну зараз поки пішечки пройдемося, подивимося, що тут є. Ручки якісь.
Я тобі не ворог.
Добре.
Опусти зброю.
Добре.
Я чужинцям лиха не чинив. Перший. Лише одного разу довелося стріляти. Я тоді очі заплющив. А ваші на нас постійно нападали.
Ну.
І вбивали, і гвалтували. Ми захищалися.
Так це ж я не із ваших.
Не стрілятимеш?
Ні?
Ну, якщо не стрілятимеш, правду кажуть. Чужаки і нормальні трапляються. Ми, піонери, вбиваємо лише бандитів. Це пірати всіх одразу до стовпа прибивають стрілами без лісового суду. І ще грабують, як справжні бандити. Ми не такі, хоч і зростали разом.
Так а чого ви на мене напали тоді, питаннячко?
Лише ми чинимо, як учитель сказав, а вони всі його слова перебрехали.
Ні, ладно, чувак, живи, я не буду тебе чіпати.
Гей, чужинцю! Вашого до табору відвели. Він теж на бандита не схожий. Його після лісового суду відпустять, мабуть. Та й Ольці, схоже, сподобався, а вона вожата. Ти тільки не вбивай наших у таборі.
Угу.
Там жінки і діти. Не вбивай чужинцю.
Все, без питань.
Там можна через печеру пройти повз пости. Або човном. Головне, не вбивай.
О, човном можна пройти. Не зря, не зря я вирішив підійти сюди. Зараз чувачок нам підсказав. Бухгалтерська книга. Там дальше вроде. А, підожди, там он ще. Давай. Швидке збереження. Або печера, або човном. Ну я печеру тут ніде не бачу вроді. О, оце, мабуть, оце печера.
А ну ж, давай. Підемо глянемо, що тут у печері буде, да? А оце було неочікувано, якщо чесно. Збираємо. Тут можна поспати, поняв. Ну, давай ми зараз поки зробимо собі трішечки аптечок. Ну, трішечки. По максимуму. Стріл максимум. Це хай буде. Так, нормально. Ну, все. А і почистити. А що, цю штуку я не можу чистити, виходить? Понял. Ладно. Так и быть, називається, да? Триває збереження.
Кажи, пірат. Самі збори скликали. Ви не шануєте заповіт учителя! Як це? Чужинця відпустили. А він інших може привести. Він же все тут у нас розвідав. Не відпускали ми його. Він сам утік. Охоронець відволікся, і він покараний.
Що? Аго! Там що, чужак? Ах ти гад!
Ось він!
Так я ж не хотів нічого робити.
Дивіться, він там!
Та ні, давай спробуємо зараз завантажитись. Не хочу так, щоб він мене бачив, да якось може потихеньку. Так, а що ж робить?
Це хто там такий? А?
Ну, сволота!
А! Он чужак цей!
Чужинець, народ! Чужинець! Сюди! Тут зайда! Тут він!
Ну і по дню вони мене побачили і будуть убивати, да?
Що? Що це там? Під деревом? Он він гад!
Да, це тут треба якось вийти прям тихенько-тихенько спробувати. Ну блін, а як же ж тоді? А як же ж тоді? Я не до кінця розумію. Якщо ми зараз виходимо і вони мене бачать, вони спочатку будуть мене настрілювати. Так, а той чувак попросив не вбивати їх. Ну типа, а як же ж тоді?
Кажи, пірат. Самі збори скликали.
Ви не шануєте заповіт учителя!
Кажіть перше. Як це? Чужинця відпустили! А він інших може привести! Він же все тут у нас розвідав! Не відпускали ми його! Він сам утік! Охоронець відволікся, і він покараний!
Ну, коли вас чужаки різатимуть, це вам дуже допоможе.
Еге ж, ви тут будете бігати і кричати, ми охоронця покарали? А може одразу пообстикаєтесь і здасте? Самі ви сикуни! Тартак обіцяли утримувати. І втекли.
Та як ти? Всі хлопці вояки, до останнього. Мертві землі наступають. Це тобі на одного чужинця під замком втримати.
І болотний табір ми точно утримаємо. Не чекіть, що ти.
Не то.
Ще раз так бовкнеш, воно біда. Годі лаяти.
А
Чого він на пацанів загиблих наїжджає?
гаразд, зам'ял. Ви, піонери, облажалися. Тепер доведеться напасти на їхній потяг, а не чекати, доки вони сюди прийдуть.
І чого господар нічого собі до нас не Добре.
Це порушення заповіту! Ми повинні захищатися! Напад – найкращий спосіб захисту.
Це де таке було? Щось я не пам'ятаю, щоб учитель.
Блін, треба Олю якось знайти, щоб вона мені тут.
Читати треба. От ми в нашій книзі і вичитали.
Ну, якщо у вашій, то й нападайте самі! А ми не будемо! Учитель перед смертю казав, не можна вбивати всіх поспіль! Спочатку судити треба! Лісовим судом! Ну, нічого іншого ми від вас і не чекали. Пусте, самі впораємось. І коли другого схопимо, одразу до стовпа приклепаємо. Він же не бандит і дівчат не ображав! Він лише захищався! За що його до стовпа? За те, що чужак! За те, що прийшов до нас як бандит! От ми його і прицвяхуємо як бандит.
Ну, от і хто із них бандит, а хто лісові.
І спробуйте ляпнути потім, що ми бандити.
Це що, погроза?
Попередження.
Так. Оголошую збори закритими. А тепер, за законами Гостинності. Покуштуйте нашої їжі.
Це я розумію.
Так, ну.
Не те, що
Пощастило Сашкові. Одному чужинцеві жбан рихтанув і одразу в будинок учителя клятву давати. Вже вважай вожатий.
Ну а що? Заслужив. Чужинець же непростий. Трьох розкидав, коли його крутити почали.
То й що, ззаду напасти незначний подвиг.
Ну, якщо незначний, і ти впораєшся. Раптом чужак знову з'явиться, ти одразу хапай ломаку і трощи, коли вже так до будинку вчителя хочеш.
Та я вхоплю. А тобі от не прикро, що ти будинок охороняєш, а всередині не був. А от Жорка там щодня, а чим він кращий за мене або за тебе?
Чого ти нудний такий? Жорка там на тумбоці стоїть. Це ж почесна варта. Ні присісти, ні позіхнути. Інші клятви дають, а він ступоною стоїть.
Ой, не бути тобі вожатим із таким ставленням.
А я і не прагну.
Тихенько, тихенько, зараз сюди пойду. Блін, тут чувак є. І дуже хотілося би. Оце я зря, виходить, да, зробив?
Сюди! Тут зайда! Тут він!
Блін, і ті стріляють, і ті стріляють. Я не дуже хочу, щоб вони мене стріляли. Якось би зрозуміти, хто із них хто. Так, ну цю штукенцю не треба пускати, бо як я її тако опустю, він мене побачить і все, і мені капзда. Вони мене знову будуть всі бачити і стріляти по мені будуть. Давай зараз якось, може, спробуємо за спину до цього зайти.
Пощастило Сашкові. Одному чужинцеві жбан рихтанув і одразу в будинок учителя клятву давати. Вже вважай вожатий. Що?
А ти вставати будеш, ні?
Чужинець! Сюди! Тут зайда! Тут він!
Так, давай зараз пробіжимося, подивимося, що тут є. Будинок.
Ей, вікно! Он де!
Що тут у нас є?
Притиснув чужинця!
Зараз тут пробіжимося, подивимося, що тут происходит.
Ось тобі! Зарядити треба!
Блін, ну не прикольно. Якщо я сюди буду заходити, получається, вони мене будуть стріляти. Вночі прийти сюди. Во, ну я зараз почув вже, що його немає вже тут. Нахрен мені тоді туди заходить, питаннячко.
Пощастило пацанові. Одному чужинцеві шпан рихтонув і одразу в будинок учителя клятву давати. Вже, вважай, вожатий.
Ну а що?
Давай спробую повернутися і на лодці проплыть.
То й що, як на пасти не
Или сейчас до цього ж чувака підійду і спросю у нього, що це тут таке було за ловушка. А звуки то не всі. Я ходю безшумно, получается, да, якось? Ну, стопудово там повинно щось бути. Ех. Блін, ну не прикольно тоді, коли звука немає.